Що Марія постійно говорить тут? Мир. Будьте людьми миру. Коли ми піднімалися на гору об'явлень, ми читали в одній з об'явлень Богородиці, і вона казала дуже гарно: ви маєте бути посланцями любові, апостолами любові. Мир, каже, даю вам. Ви не просто маєте бути в цьому світі, ви маєте міняти цей світ. Але без Бога це неможливо. Міняти світ ми зможемо лише тоді, коли ми дозволяємо Богу вплинути на нас, дати нам мир, наповнити нас цією любов'ю. А наступний крок, що вам потрібно робити? Роздавати. Іди і роздавай. На роботі, в сім'ю. Тому, коли, дорогі жінки, приїдете до своєї сім'ї, ну я говорю до тих жінок, з якими чоловіки сьогодні не приїхали, і діти, то йди і роздавай. Мир, любов. Якщо є тут волонтери, які служать сьогодні нашому народу, іди і роздавай. Але мир, любов перше роби це. Якщо є солдати тут, а я знаю, що є, якщо є родини військових, родини загиблих, родини, які втратили своїх рідних, це є втрата, це є біль. Але Бог каже, принеси мені цей біль. Принеси мені, а я помножу. Я помножу, і ти будеш моїм миротворцем. Дорогі, тому бажаю кожному з вас, щоб коли ми приїжджаємо сюди, не тратити просто час даремно. Шукайте цього миру. Каже Слово Боже, біжи за цим миром. Но коли зловив, не відпускай. Мир легко втратити. Важко знайти, важко втримати і легко втратити. Тому бажаю кожному з вас, перше, зрозуміти, що Ісус каже, ти можеш нагодувати. Друге, каже, без мене ні, прийди до мене, і я помножу. Тому молимо сьогодні, дорогі, за наш український народ, за всіх, хто служить, за церкву, яка служить сьогодні, покликана бути тим світлом в тій темряві, голосом. Церква сьогодні в цілому світі покликана бути голосом, показувати дорогу. Бо каже, вони як вівці блукають і шукають, куди йти. Ісус каже, я є шлях, я дорога. А хто така церква, дорогі? Церква – це не є священник. Лише. Церква – це є ми всі разом. Священники так, є ієрархічне священство, яке показує тому народу шлях, а народ показує наступному дорогу і шлях. Тому бажаю, дорогі, щоб ми були тими апостолами Божими, апостолами Божої любові, Божим миром, щоб ми були тим світом для цього світу. І щоб цей народ спізнав, що Ісус є Господь. Амінь. Слава Ісусу Христу!